За небом я спостерігала. Воно щомить нову картину малювало, міняло колір і відтінки. І враження було таке, немов хмарки так спілкувались, налагоджували свої зв'язки. Під небом цим безмежне поле, яскраві квіти на траві, червоні маки, волошки сині, красуні, ромашки польові. Після дощу духмяні трави, в повітрі запах полину, а трішки вбік доріжка із подорожнику, і споришу. Наповнююсь цією я красою і з радістю ділюсь з тобою.